Є стародавнє пророцтво з Ватикану, яке говорить, що після смерті Папи Римського буде кінець світу, і це може статися в 2027 році. Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Як ви вже знаєте, з новин помер Папа Римський Франциск. Він помер на 88-му році життя, це сталося 21 квітня 2025 року, і підтвердився мій таро-прогноз від 19 лютого 2025 року. Подивіться, кому цікаво, повний випуск того відео, де я вам говорила, що орієнтовно через 8 днів, місяців, або ж це може бути і тижнів, помре Папа Римський. І так і сталося. Він помер через 8 тижнів після мого прогнозу, і дуже фігурувала вісьмірка, йому було 88 років.
У 2025 рік Папа Римський, скоріше за все, помре. Бачите, 8 кубків випадає на шістку жезлів, він вже піде в інший світ. Тут випав гроб. <coughs> Прогноз на 2025 рік щодо життя Папи Римського, скоріше за все, що він може дійсно померти в 2025 році. Тут може бути 8 число, 8 днів, 8 місяць, але стан його, звісно, важкий. Я думаю, що це, мабуть, щось пов'язано, ну, саме з такими старческими хворобами, тому що тут серце може не витримати. І сімка жезлів шут.
Далі. Є така інформація, що після смерті Папи Франциска настане кінець світу. Про це говорить стародавнє пророцтво з Ватикану, йому вже більше 900 років. Згідно цього пророцтва, кінець світу може настати вже в 2027 році, і після останнього папи місто на семи пагорбах буде зруйноване і страшний суддя судитиме людей. Кінець. Давайте подивимося, по-перше, чи буде ще Папа Римський, чи оберуть наступного Папу Римського. Тут імператриця, королева кубків, четвірка кубків і шістка кубків. Все було як буде, після того, як оплачуть Папу Римського Франциска, буде все як має бути, по шістці кубків буде обрано нового папу, але поки що до цього часу пройде ще орієнтовно 7 днів, 7 тижнів, ось такий період буде. Зараз ще йде вибір, кого номінувати на цю посаду. Далі, чи буде кінець світу в 2027 році? Звісно, я думаю, що це просто таке умовне Передбачення. Давайте подивимось, чи буде кінець світу в 2027 році. Десятка кубків на дні, колесо фортуни, світ і дев'ятка кубків. Тобто це передбачення все ж таки умовне. Кінця світу, звісно, по цих картах не буде. Але в той же час у світі будуть якісь значні потрясіння по колесу фортуни. Буде повторення подій. Це можуть бути різного роду землетруси, затоплення, різні природні катаклізми, і це пов'язано дуже часто буде з водою. В принципі, я не думаю, що по цих картах буде кінець світу, але якісь такі глобальні потрясіння, щось таке може бути для того, щоб люди переосмислили. Я думаю, що це пророцтво знаменує кінець якогось періоду, ось перехід, як ми вже перейшли в еру водолія, і люди мають пробуджуватися, змінюватися. Так само і це пророцтво про це говорить, воно більш умовне. Давайте ще раз розглянемо. Тут птиці, говориться про розмови, собака, книга і лист. Тут говориться, що є пророцтво від людини, яка це написала, і це все обговорюється. Кінця світу тут також немає, але в той же час тут говориться, що люди, задумайтесь про те, що пишеться. Це пророцтво дає змогу людям переосмислити так, як вони живуть, і мають включати свою сердечну чакру. Тоді буде вихід до того, щоб було все добре і світ процвітав. Я не думаю, що в 2027 році буде кінець світу. Я сподіваюся, що всі, хто дивиться мій канал, в 2027 році напишуть мені, що більшість моїх прогнозів підтвердилась, зокрема цей, і що у них все добре, у їхніх сімей все добре. А ось, звісно, катаклізми в світі можуть бути, і це може бути передусім Європа, тому що карта світ часто показує щось таке модне, ось як Італія, Франція, такі країни, столиці світової моди. Далі країни, які відіграють значну роль у світі. Світ і колесо фортуни – це, відповідно, США, Китай, країни, які передові у технологіях. Ось в цих країнах можуть бути значні якісь потрясіння, тому що вони мають давати імпульс до кращого розвитку світу, а вони відокремлюються, як то кажуть, моя хата з краю, починають проводити політику ізоляціонізму, наприклад, як зараз робить США, і їм це аукнеться, тому що вони ті країни, які мусять щось зробити для покращення світу, вони не роблять цього. Далі можуть розпочатися нові війни в світі, колесо фортуни, дев'ятка жезлів, внаслідок ось цих процесів, які наразі запустилися. І що сказати, будемо сподіватися, що Україну вже ці всі катаклізми оминуть, а світ почне пробуджуватися. Далі я вам ще записувала розклад щодо Черкащини 27 березня, про інші міста, і, на жаль, ці прогнози підтверджуються. Сьогодні обстріляли Черкащину. За повідомленням Ігоря Табурця, очільника ОВА Черкащини, було знищено 8 шахедів в області і пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Я попереджала вас в прогнозі Черкаси та Черкаська область, подивіться, кому цікаво, і, на жаль, це підтвердилося. Ще місяць не закінчився, тому будьте пильні, не ігноруйте повітряні тривоги.
В Черкасах дуже забруднене повітря, бо вже були влучання по критичній інфраструктурі, і ось, на жаль, це підтверджується. Далі може бути дуже багато дронових атак в нічний час, під ранок, ось таке. Тобто, як це все відбувається, так надалі може і відбуватися. Я вам вже розказувала, що мені якось було приснилося, що в Черкасах розвертається прапор Росії, і там було написано «З Новим роком». Я тоді ще зрозуміла, що це не до добра, і, як ви знаєте, починаючи з січня цього року, просто загострилась ситуація з обстрілами, і майже щоночі над Черкасами також пролітають дрони. Так, дивимося Черкаси. Сьогодні 27 березня. До кінця квітня. Чи будуть обстріли в місті Черкаси? Тут трійка кубків, колісниця, місяць і колесо фортуни. На жаль, ситуація щодо Черкас не покращується, тому що ось є колесо фортуни, місяць, трійка кубків. Тобто можливі атаки там, де хімічні заводи, можливі атаки і, на жаль, влучання, тому що колесо фортуни – це кармічна карта і карта, яка говорить про повторення подій. Колісниця, місяць і колесо фортуни може означати, будуть атакувати там, де водосховище, і по дамбі. В будь-якому випадку під загрозою також ще там, де, наприклад, автовокзали, стоянки, автобусні Зупинки можуть бути уражені, але якщо брати ось так глобально, то це, звісно, дамба і хімічні заводи, там, де розташовані, будьте дуже пильні. Це взагалі карта хімії. Ось в Черкасах район, там, де хімічні заводи, дуже критична може бути ситуація. Трійка жезлів може означати також якісь навчальні заклади, пов'язані з, наприклад, там, де є факультет міжнародних відносин, також там, де відбувається торгівля, центральний ринок, інші ринки можуть атакуватися. Також території, які виходять до води. Найбільше ось ці райони міста, які виходять до води, де мости, дамби, ось там загроза. Можуть атакуватися місця там, де в районі літака. Тобто будьте дуже пильні, не ігноруйте повітряні тривоги, як я вам вже говорила, читайте молитви, 90-й псалом для захисту, 108-й проти ворогів, вони все працюють, і хай у моїх глядачів, хто дивиться мій канал, все буде добре.
Далі в мене ще запитували в коментарях глядачі, дуже просили розглянути про хлопця, який зник в Черкасах, 20-річний хлопець, і я робила про нього прогноз, це було 28 березня. Я говорила, що маловірогідно, що він повернеться додому живим.
В мене запитували про зниклого черкащанина, я робила прогноз, коли він тільки зник, що найближчі тижні не буде про нього новини. Ось тут знову ж таки новини, що немає його безвісти, зник 22-річний хлопець. Давайте подивимося, яка вірогідність, що він повернеться додому живим найближчим часом. Ну, тут сказати, що він повернеться додому живим найближчим часом, на жаль, не приходиться. Дуже багато карт, які означають воду або якісь заборонені речовини. Якесь було, як варіант, невдале зібрання для цього хлопця, яке закінчилось тим, чим закінчилось. Поки що, на жаль, я не хочу озвучувати цей прогноз, але маловірогідно, що він повернеться найближчим часом додому живим. Дуже низька вірогідність.
І, на жаль, сьогодні з'явились новини, що цього хлопця Богдана, якого розшукували, знайшли мертвим у річці Дніпро 20 квітня. Так що, на жаль, мій таро-прогноз також підтвердився. Зокрема, тарологи, кому цікаво, проаналізуйте цей прогноз, можете написати в коментарях, Що ви з цього приводу думаєте? Я дуже вдячна адекватним практикам, які залишають коментарі на моєму каналі, які можуть бути корисними для інших глядачів, а ті ж практики, які мнять себе жрицями, але насправді ведуть себе як пажі мечів і приходять напакостити, ну ви будете просто заблоковані, тому свої заздрощі і пиху ось цю залишайте при собі.
Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму.
Далі давайте подивимося. У мене запитували неодноразово про Куп'янсько-Лиманський напрямок, я вам про це говорила вже в своїх прогнозах. Давайте подивимося Харківщина, тому що нічого доброго від перемир'я з Росією ми не отримали. Росія лише облаштовувала свої позиції для наступу. Я вам говорила, що мені снився сон про Курську дугу. Подивіться, хто не бачив це відео, тому що багато нових глядачів з'явилось на каналі. Подивіться, зайдіть на головну сторінку каналу і в попередніх відео я вам про це говорила. Давайте подивимось, Харківська область, що там з наступом. Двійка кубків, трійка жезлів, туз кубків і король пентаклів. На жаль, тут говориться, що будуть намагатися переходити через якусь річку, міст, робити переправу, король пентаклів, трійка жезлів, туз кубків, ось річка, плани і король пентаклів робити переправу. Двійка кубків, дев'ятка жезлів. Про те, що все-таки може, на жаль, в них це бути успішно. Окупації прям зовсім повністю пішли на Харків, окупували повністю Харківщину. Тут, звісно, такого немає, але, на жаль, у окупантів тут є плани і є підкріплення, тому я думаю, що підкріплення для війни, тому я думаю, що вони ще і військових з інших країн, тих самих і китайців, і корейців, будуть кидати не тільки Курська область, Білгородська, але ще й можуть з'явитися вони на Харківщині, на жаль. Також підтверджуються мої таропрогнози для міста Дніпро. Я говорила, вас попереджала про Одесу. На жаль, мені дуже шкода, що немає перемир'я, немає мирного неба над Україною. Давайте подивимося зі смертю Папи Римського. Я, до речі, записувала вам багато прогнозів, говорила про його зв'язки з Росією, на жаль, і ви самі бачили, як він підтримував Росію, які були його маніпуляції, то Росія і Україна кузини, то підтримував щоб Україні не давали зброї. Давайте подивимося, що зміниться для України зі смертю Папи Римського в ході воєнних дій. Чи було це якимось знаком до закінчення війни? Тут четвірка пентаклів, паж кубків, сонце і п'ятірка мечів. Я б не сказала, що в ході воєнних дій щось зміниться для України. Війна як була, так і буде тривати. Найбільше буде загострення на півдні України, там, де вода, там, де проходять воєнні дії, лінія зіткнення, на жаль. І давайте уточнимо п'ятірку <clears throat> мечів, двійка кубків може говорити про удар по якомусь мосту, дамбі. Тому, на жаль, те, що зі смертю Папи Римського прямо ось завтра закінчиться війна, такого не буде. В той же час тут може йти мова, що в 2025 році будуть якісь підлі переговори про перемир'я, але нічого доброго вони Україні також не принесуть. П'ятірка мечів завжди відігрується дуже негативно, це як пірова перемога. Тому побачимо, як буде. Тут глобальних змін у війні в Україні я б не сказала, що відбудеться.
Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Давайте ще подивимось додатково прогноз на картах Ленорман, чи була смерть Папи Римського предвісником закінчення війни в Україні. Подивимося, що покаже. Щури, чоловік, птиці і якір. Все ж таки тут знову говориться про південні області України. Чи було це предвісником до закінчення війни в Україні? На жаль, ні. Щури, хрест, змія, нічого доброго. Хіба що можуть бути якісь переговори, буде якесь підле перемир'я. Росія накачає сили і потім буде ще гірше. Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Дніпро, ось там, де ось вода. Ця карта говорить про дуже важку ситуацію у вас, тому найближчий місяць-два будьте дуже пильні, тому що саме у вас можуть бути найбільші загрози. Ось те, що путінська Росія назвала Новоросією, ці 5 областей, вони там знищують найбільше, роблять розруху, роблять терор цивільного населення. Я б не сказала, на жаль, що смерть Папи Римського щось добре віщує для України. Хіба що загострення воєнних дій, а потім якісь дуже підлі, підступні договорняки.
Я вам говорила про практику Хоопонопоно. Я сподіваюся, що ви почали її практикувати. Почитайте більше про цю практику. Також ви можете почитати про неї в книзі «Життя без обмежень», де говориться, як лікар завдяки цій практики на відстані зцілював своїх пацієнтів, психічно хворих вбивць, і вони виліковувалися. Тобто, як то кажуть, практикуйте, і хай у вас все буде добре, тому що, як то кажуть, по вірі нашій дано буде. І читайте молитви, робіть різного роду практики позитивні. І це не значить, що від цього закінчиться війна, але це значить, що ви можете покращити ситуацію в своїй родині, в своєму житті, тому що для початку потрібно зробити баланс у себе, а потім з любові ділитися всім хорошим з іншими. Дякую всім, хто додивились до кінця. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у моїх підписників, які позитивно до мене налаштовані, все буде добре. До зв'язку. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.